Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. П'ятий президент і чинний народний депутат Петро Порошенко їхав на кордон, знаючи, що його не випустять з України. Проте все ж вирішив це зробити, цілком імовірно, для чергового піар-ходу. Це стверджує перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. За день до цього ми ознайомили його фракцію, комітет, де він працює, із моїм розпорядженням про скасування розпорядження Стефанчука щодо відрядження, зазначив Корнієнко. Посадовець також сказав, що зараз триває судовий процес, в якому відповідачем, крім нього, є також Державна прикордонна служба, що Корнієнка трошки непокоїть. Там є достатньо великі фінансові вимоги. Це компенсація. Мільйон гривень, які Петро Олексійович нібито витратив, ми ще не знаємо це, на білети себе і своєї команди. Чомусь мова йде і про команду. Він спрямував на дві частини цю вимогу до мене і до прикордонників. Щодо моїх доходів, він може розуміти їх із декларації, наприклад, минулої, або я подам скоро актуальні якісь. Але з прикордонників стягати п'ятсот тисяч гривень, яким люди там теж скидаються на ті ж самі мавіки і так далі, ну це якось трохи дивно для мене звучить, пояснив перший віце-спікер. Він каже, що діяв у межах чинного законодавства, а також зазначає, що того ж дня підписав розпорядження двом представникам фракції «Європейська солідарність». У нас дуже багато відряджень, дуже багато, сотні. І я думаю, що більше половини – це не монобільшість. У монобільшості немає стільки людей, які їздять у відрядження, сказав Корнієнко. Тож із цієї ситуації можна зробити висновок, що Порошенко в черговий раз своїми вчинками вирішив привернути увагу до своєї персони через скандал. Це й не дивно, того дня він був чи не на всіх новинних сайтах із своїми необґрунтованими претензіями. Чесно кажучи, інколи такий дешевий піар Петра просто дивує. От невже він як політик більше не має чим зайнятись? В країні війна, а те, що він витворяє, просто не вкладається в голові. До того ж, як відомо, що раніше Порошенко назвав рішення віце-спікера Верховної Ради Олександра Корнієнка незаконним та сказав, що він готує юридичні документи для порушення кримінальної справи. Ми готуємо низку юридичних документів. Перше – це є заява про злочин, про порушення кримінальної справи проти керівництва парламенту, яке прийняло незаконне рішення щодо скасування відрядження. Воно не відповідає закону про статус народного депутата, закону про регламент, Конституції та іншим законам України, сказав Порошенко. Також Порошенко додав, що прийнято рішення про оскарження незаконної постанови уряду, яким всупереч законодавству України, всупереч Конституції, нормативними актами Кабміну обмежується діяльність народних депутатів. Схоже, скандали та вирішення стосунків заради піару – це єдине, що цікавить Петра. Не варто забувати і те, що Порошенко збрехав про свої наміри поїздки. Він говорив, що його візит планувався саме до Польщі, а потім вияснилося, що він мав і зустріч з Орбаном провести. Тож сивочолий неабияк забрехався.
Як би там не було, але це дешеве шоу на кордоні. Йому точно рейтингів не додасть, а навпаки. Всі вже давно розуміють, що Порошенко робить усе, аби нагадати про себе як про великого політика. Виходить, у нього це так собі. Народ уже не такий дурний, тому гетьману варто розкрити очі та збагнути, що його дії – це повний абсурд і цирк. Та й команда у нього не краща, якщо теж готова брати участь у такій дешевій виставі. Тепер все ще більше стало на свої місця, але Порошенко це буде заперечувати. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.